Естонія продовжує допомагати українським медзакладам. Благодійний фонд «Чисті серцем» отримав ще одну партію лікарняних ліжок.
Дякуючи нашим постійним друзям, партнерам з Естонії, приїхало 63 ліжка. З них 53 ліжка буде передано зараз на Рогатинську лікарню, а 10 ліжок ще на обласну лікарню. Це наші друзі, партнери.
Торік у Рогатинській центральній районній лікарні, зазначає директор медзакладу Руслан Паньків, було проліковано на 9 сотень пацієнтів більше, ніж у 2021-му. Медичну допомогу отримували як місцеві жителі, так і вимушені переселенці, а також у Рогатинській лікарні проходили реабілітацію понад півсотні військових. Ліжкомісць, каже керівник медзакладу, не вистачало.
В цьому році ми вже збільшили наш ліжковий фонд на 10 ліжок. І бачимо, що це ще не цілком хватає, бо у 2023 році 2 місяці ми пролікували пацієнтів, 100% у нас загруженість закладу, і пацієнти, які на планове лікування йдуть, ще чекають в черзі. І тому нам перспективу на майбутнє ми теж плануємо ще на декілька ліжок, можливо, в межах 10, ще розширяти свій ліжковий фонд. Ті ліжка, які нам надав сьогодні фонд «Чисті серцем», це дуже актуально і дуже ми за це вдячні. Ми плануємо цими ліжками замінити колишні ліжка, які були ще колишні, вони вже відслужили свій термін експлуатації, і ті ліжка сучасні, хоча вони були вжитку, але вони набагато кращі, якісніші і функціональні.
Це вже четверта вантажівка з лікарняними ліжками з Центру української культури у місті Таллін.
Ще з 2014 року вони активно підтримують Україну, а з повномасштабним вторгненням вони почали активно допомагати як різноманітною амуніцією, продуктами харчування. На даному етапі вони більше великій кількості передають медичні ліжка, які дуже необхідні нашим медичним закладам, оскільки, на жаль, кількість військових, які поранені, все збільшується, так і в деяких лікарнях, на жаль, теж збільшують ліжкомісця.
Загалом доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» вже отримали і передали медзакладам понад 200 ліжок. Йдеться як про прикарпатські, так і про лікарні інших регіонів України. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».